Усім величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів побутова хімія в магазині АТБ. Подивимось, що нового, які акції, знижки. Дякую за коментарі та за вподобайки. Порошок Персіл, знижка 20%, 56,90, 300 грамів. Аріель Колор також 300 грамів, 40, буду заокруглювати ці копійки, 44 гривні. Пом'якшувач Сілан, об'єм літр 400, 146 гривень. Будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб ви були в курсі тих чи інших акцій в тому чи іншому магазині, щоб ви дізнавались першими. Лоск Колор 15 капсул 206 гривень 50 копійок. Тайд для ручного прання 300 грамів 45 гривень. Тайд Колор 300 грамів 54,40. 196 гривень Персіл Колор 13 капсул. Зі знижкою Лоск для прання порошок вагою 2400 251 гривня 70 копійок. Хороша також знижка на Савекс кондиціонер 70 гривень. Гель для прання кольорових тканин літр 800 144 гривні. Гель для кольорових речей 1,5 літровий 103,60. Зі знижкою порошок Савекс вагою 3 кг 230 гривень. Знижка 30%. Савекс 400 грамів 40 гривень 30 копійок. В акції капсули для прання Wash and Free, вони йдуть універсальні, 4 в одному, 19 штук, 196 гривень. Капсули для прання кольорових речей, гель та порошок 2 в одному, 10 капсул Нео, 90 гривень. Капсули для прання Нео універсальні, гель порошок 2 в одному, 14 капсул, 129,50. Я бачу на поличках якийсь новий порошок, універсальна формула 400 грамів, Pro Wash 28 гривень. Порошок для прання дитячих речей вагою 2200, 223 гривні майже. Фейрі, таблетки для посудомийної машини 29 штук, 210 гривень. Фейрі засіб для миття посуду 430 грамів, свіжа м'ята 53 гривні.
А ось такий фейрі можна придбати за 70 гривень. Подорожчав дуже фейрі. Для дитячих речей сатін вагою 3,5 кг 95 гривень. Зі знижкою Гала вагою 2700 219 гривень. І також знижкою Гала вагою кіло 800 189 гривень. Порошок для чищення лимон Ріо 500 грамів 25,40. Для миття дитячого посуду сатін 500 грамів 26 гривень. Для миття підлоги Сіф 102 гривні літр. А ось такий Ріо, також літр для миття підлоги від своєї лінії можна придбати за 52 гривні. Донат для миття посуду у пляшці літр 100 67,50. Власники карти АТБ можуть придбати Доместос півлітровий за 45,90. Зі знижкою очищуючі таблетки для бачка унітазу 4 штуки 29 гривень. Забув ще вам сказати, донат пакетований в пакеті набагато дешевше, також літр 100, 46,80. Засіб для миття Ріо, два види, 33,90. Засіб для миття посуду Wash and Free. Зараз зі знижкою 50%, дуже хороша ціна, зверніть увагу. Бачите, а я губу розкатав. Я так розкатав губу, думав, це не то. Вибачайте. Засіб спрей від нагару антижир 84 гривні. Засіб для дзеркал та для миття вікон 500 грамів від Розумний вибір 26,60. Цей засіб для унітазу ви всі знаєте, Нео 77,70. Аромати різні, літр. Так, шампунь Volume, тобто об'єм та з кератинами 500 грамів 67,30. Показую вам як новинку. Губки кухонні своя лінія 7 штук. Піноефект краще чищення. Так, 26 гривень. Так, деркачі в упаковці 2 штучки 15 гривень. Хто чекав, повернувся шампунь з козиним молоком, з протеїнами козиного молока 500 грамів 39,50. Лак для волосся своя лінія 52 гривні.
Лак для волосся Wella Flex 140 гривень. Так, ось такий шампунь мультивітамін від торгової марки Kalos. Тут цілий літр. Зараз 114 гривень. Від торгової марки Kalos маска для волосся цілий літр 124,40. І зробили ось таку 500 грамів. Ви її всі пам'ятаєте. 83 гривні. Шампунь Kalos також літровий 124,40. Прилад електричний Ірекс для боротьби з комахами на 30 ночей 125 гривень. Можна придбати також рідину цієї ж марки 65 гривень. А ось засіб від комарів «Своя лінія», трішки дешевший, 89,40, без запаху. І також можна придбати до цієї фумігатора, до цього рідину 37,90. Рукав 3 метри від «Своя лінія» зі знижкою 12,90. Плівка харчова на гільзі 80 метрів, також «Своя лінія» 41 гривня. Продовжили акцію на чоловічу Рексону 75,90, дуже хороша ціна. Це найнижча на сьогоднішній день. Old Spice White Water 100 гривень. Зі знижкою Eveline Cosmetics великий крем для обличчя та тіла 200 грамів 82 гривні 70 копійок. Також універсальний крем для рук, для тіла 300 грамів 76 гривень. Хто полюбляє Нівею 98 гривень 150 грамів. Нівея Софт 75 грамів 71 гривня для обличчя, рук та тіла. Дитячий крем 32 гривні 30 копійок. Зволожуючий крем оливка та алоє крем для рук 28,30. Живильний крем «Своя лінія» 80 грамів 20 гривень 60 копійок. Універсальний крем для обличчя, для рук та для тіла. Об'єм 200 грамів 62 гривні. Так, зі знижкою 40% кулькові дезодоранти Dove. Ягоди асаї 46 гривень. Чоловічий спрей-дезодорант Street 8 73,60. Крем для гоління Арко 43,60. Хороша ціна на Gillette піну для гоління 300 грамів 76 гривень.
Гель для гоління Нівея 200 грамів 162 гривні 60 копійок. Лакалут 100 грамів Sensitive мультизахист майже 97 гривень. Ополіскувач для ротової порожнини своя лінія 250 грамів 24,20. В акції зубна паста Colgate 120 грамів 39,40. Сенсодин 72 гривні 100 грамів щоденний захист. Сенсодин вагою 65 грамів 40 гривень. Паста Пронамель дитяча 66 гривень. Зубна паста Сенсодин відновлення та захист 75 грамів 94 гривні. Зубна паста Пронамель 75 грамів 85 гривень. Придбайте зубочистки від своєї лінії, тут 50 штук, вони одразу йдуть, ну це флос зубочистки, одразу йдуть з ниткою. Дуже хорошо вичищають між зубами часточки їжі. 26 гривень. Цікава зубна щітка. І, до речі, залишилась одна. 2548 щетинок. Хто ж там рахував їх середньої жорсткості. Colgate Neon. Знижка 30%, 68,40. Якийсь новий Parodontax вийшов, подивимося потім зі знижкою, скільки він буде. Так, зубна паста Colgate Max Fresh 50 грамів, 41 гривня 40 копійок. Для дітей мило рідке 500 грамів 59,60. Мило Сатін дитяче, пляшка також з дозатором 26 гривень 250 грамів. Знижка 30% на піну для інтимної гігієни 61 гривня 150 грамів. В акції рідке мило запаска 460 грамів 27 гривень. Хороша ціна. Мило, пляшка з дозатором, крем-мило 60 гривень 500 грамів, молочні протеїни та квітка лотосу. Подорожчав гель для душу 750 грамів, кремовий 98 гривень. Є бюджетний гель для душу малина, крем йогурт, об'єм літр 58 гривень. З пляшкою дозатор, емульсія для інтимної гігієни 400 грамів 46,50. Тверде мило Тео 21 гривня 70 копійок, 22 гривні мило Перлина.
А ось власники карти АТБ мило вагою 100 грамів своя лінія можуть придбати за 8 гривень 70 копійок. Аромати всі в наявності. Жіноча гігієна Лібрес 49 гривень. А тут я бачу на поличках нові трусики Хагіс для хлопчиків та для дівчаток. Овернайт цілу ніч. Спимо. Цінника, на жаль, немає. Підгузки трусики Міні-Бі зі знижкою 30% 210 гривень для хлопчиків та для дівчаток. Міні-Бі підгузки 280 гривень для хлопчиків та для дівчаток. А ви вже бачили, змінили упаковку на серветки «Своя лінія» 150 штук. Двошарові. Ось в такому забарвленні. І ось в такому забарвленні. Ну, це оці, що раніше оці були, да? Або може це якісь нові, не знаю. Ну, подивимось. Але тут також 150 штук, двошарові. І ось такі, я звернув увагу, Elite Soft, двошарові, 150 штук в коробці картонній. Так, ці не пам'ятаю. Серветки вологі універсальні від «Розумний вибір» 72 штуки. Просто показую вам як новинки. Серветки паперові, одношарові, кольорові, жовті, 100 штук, 25 гривень. Так, а там ще якісь я бачу. Ага, два види. Так, ще я знайшов ось такі рушники, як я говорю, технічні, але білі. Дякую, що зробили білі. Це Альбатрос, рушник 120 аркушів. Також змінили пакування, мабуть, вологий туалетний папір для дорослих 50 штук. І дитячий.
Рушники двошарові, 2 штуки в упаковці, 29 гривень. Так, це йде в нас двошаровий, своя лінія, 4 штуки в упаковці. Ціна 33 гривні. Ще дуже хороша ціна, дійсно хороша ціна. Також можна придбати з ароматом персика. Своя лінія. Двошаровий, 4 штуки в упаковці, 32 гривні. Сама найкраща, мабуть, не знаю. Вона дуже добре набита, оця обухів папір. Чомусь в іншому магазині зникли. 11,70 зі знижкою. Я вам хочу побажати всього найкращого, щоб у вас все було добре. І до наступних відео. Всім пока!